Бо цей кортизол, як ти тільки дивишся новини, дивишся негатив, спілкуєшся з негативними людьми, виділяється гормон стресу кортизол. А якщо він виділяється, то ти не заснеш. От і все. Що робити? Треба так робити, щоб він не виділявся. Що для цього треба робити? Він то повинен виділятися зранку. От що саме цікаве, що в шість зранку він тут як тут. Якщо ти нормально, повноцінно виспався цілих вісім годин, він виділився, тоді виділяється і адреналін, виділяється цукор, виділяється інсулін, і починається активність, піднімається підйом, бадьорість з'являється, зарядочку зробив, щоб він потихеньку спадав. Розумієте, контрастний душ, енергія з'явилася, і тобі на цілий день її хватає. Я, наприклад, лягаю о двадцять другій і нормально сплю, і в шостій максимум. Ну, я встаю літом і о п'ятій, і о четвертій, і нормально себе почуваю, бо сонце раніше встає, і сонце встає, мелатоніна вже нема, гормону сну. На ранок на чотири-п'ять годин ранку його мало вже в крові. Але людина спить. А потім, коли вона пересипає, рано встати не може. От як діти, розумієте, я дивлюся, як на уроках вони потім вчать цей новий матеріал. Хто сонний, хто лежить, хто не може, хто відключений, хто в мобілку. Слухайте, я подивився таку картинку, і це не в одному класі я побував. Я вже побував десь сотні цих класів і побачив, картинка та сама, всякі є діти. Ні, є, що хочуть, таких десять, можна сказати, тридцять відсотків, які хочуть вчитися, а, а сімдесят вже ні. Вже чого-то не йде. Ну, я розумію, що ота, що у нас сформовано було на відстані оце навчання, воно зіпсувало, і тепер їх скласти і навчитися, щоб у них стимул, мотивація появилася до цього навчання, це прийдеться теж час, щоб це все виникло. Але сьогодні у нас про сон, а не про навчання, тому продовжуємо далі. Ще раз хочу сказати, якщо ввечері у вас велика кількість кортизолу, то не можна лягати в стресі спати. Якщо ти в стресі лягаєш, а ще думаєш, ну давай травануся і той стрес зніму. Та ні, алкоголь не знімає стрес. Ви чуєте, він тільки його додає. Бо тому що алкоголь, він спочатку збуджує, потім паралізовує нервову систему. Це токсична речовина, наркотичного характеру дії. Ще раз кажу, не можна ним знімати. А що потрібно? Зранку, якщо ви бадьорий, або вже ніякий. А, ну а якщо ти не доспав, а дуже багато не досипають, розумієте, не досипають. А коли ти не досипаєш, то тобі не вистачає енергії.
А якщо не вистачає енергії, ти більше їш, в тебе більше перекусів. І ти вдень починаєш ту енергетику замість сну, яка додається під час сну, ти додаєш і балансуєш їжею. А якщо ти балансуєш їжею, ти зайву вагу набираєш. Бо тому що піднімається інсулін, на, кортизол, інсулін, і все, що ти з'їдаєш, особливо швидкі вуглеводи, все йде в жир. І ти набираєш зайвих десять-п'ятнадцять кілограм. Протягом року тільки за то, що не, не досипаєш. Чому не досипаєш? Гормона сну менше виділяється під час сну. Гормона росту, чуєш, який спалює жир. Тобто він повинен виділятися для того, щоб енергії ночі хватило для мозку роботи, бо всю інформацію за ніч треба проаналізувати і на полочки розкласти. Для серця, який постійно у нас безперервно качає кров. Розумієте, легенями, якими ми дихаємо. Плюс печінка, яка всю ніч детоксикацію проводить, очищає нашу кров і від того всього бруду, і потім жовчу вона повинна вивести, і з сечою воно все виходить, якщо правильно. І зранку треба починати не з кави. Але якщо ти не доспав, не виспався, ясно, що в тебе формується звичка пити каву. П'єш ти каву, піднімаєш штучно собі оцей гормон стресу, кортизол. Ну і все. І ти собі думаєш, я себе, а хто переспав, то він ще півдня зібрати себе не може. В нього активність знов на вечір тільки з'являється. Ненормальний цикл. Зранку до вечері, оце норма, в день треба працювати.